Доброго дня, малята! Рада вас бачити. Маленькі наші ніжки да добре знають путь. На службу Україні, як виростуть, підуть. Маленькі наші ручки кріпнуть і ростуть. На службу Україні всю працю віддадуть. Дитячі в нас сердечки та щирі почуття. Любити Україну ми будемо усе життя. Сьогодні ми з вами про маленьких українців поведемо розмову. Як називається наша батьківщина? Так, вірно, Україна. А хто живе в Україні? Українці. А ви в мене хто? Вірно, маленькі українці. А якою мовою говорять маленькі і великі українці? Українською. Так, зараз пропоную скласти віршика. Я говорю рядки, а ви додаєте потрібні слова. Одягну український віночок, затанцюю осінній, вірно, таночок. Гарні хлопці стоять біля ганку, а у них сорочки вишиванки. Вишиванку везу на гостинець, пам'ятайте, я українець. Добре, добре, мої гарні. Сьогодні до свята я пропоную вам прикрасити вишиванки, сорочки-вишиванки. Як можемо ми їх прикрасити? Ану, згадайте, що ми робили. Так, ми з вами малювали, прикрашали вишиванку. Ще можна вишивати і ще можна наклеїти. Добре. А зверніть увагу, що візерунки і орнаменти бувають рослинні і геометричні. Сьогодні ми будемо прикрашати вишиванку орнаментом з геометричних фігур. Я знаю, що у вас вже все готово. Тобто подивіться, як я це роблю я, і зробіть свої візерунки. А я буду чекати на фото.
Bye-bye. Розімнемо пальчики. У кулачку живуть брати. Чи знайомий з ними ти? Перший пальчик показайчик, другий пальчик помагайчик, третій пальчик всегуляйчик, а четвертий поважайчик, п'ятий пальчик прихиляйчик, в кулакові захищайчик, кулачок сюди давай і спочатку починай. Пальчики готові до роботи.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Літа неначе птахи пролітають, вже донечки, як квітки навесні. Я їм сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені.
Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а А сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.